Дякую всім, доброго дня. Дуже рада вас всіх вітати. Дуже сподіваюся всіх вас бачити на Green Fest. Сьогодні я присвячу себе трішки більш громадській позиції. Вірш, який я прочитаю, присвячений тому, що ми завжди маємо пам'ятати, який в нас дім. І Green Fest нагадує, що земля – це наш дім, а ми маємо не забувати про батьківський. Колись ти прийдеш після томного дня до будівлі ще на штампі в твоїй прописці. Виявиш, що люди довкола найдальша рідня, яку ти згадуєш лише в пояснювальній записці. Проте ці особи подадуть тобі щось до чаю, застелять ліжко і спитають, що там твоє серце і нерви. А потім лекція про твої вподобання, твою віру, безпомічність і манери. Ти захочеш втекти і знов накивати п'ятами, знайдеш мізерну роботу і дешеву квартиру, будеш жити іще з такими ж п'ятьма дівчатами, рахувати копійку, будеш вільна і якийсь час справді щаслива. Півроку по тому твої сили будуть розтерзані. Начальнику не до вподоби навчання й мігрені, твої квартирантки виявляться жахливими стервами, сумніви лізтимуть в голову, як до кишені. Псуватиме шлунок фастфудами і недоїданням, робота заважатиме здати успішно сесію, дружба стане терпким недолугим єднанням, на любов не вистачить часу, на дружбу, на одяг стипендії. І тоді ти знайдеш автобус до будинку, що у твоєму паспорті. Повернутись назавже, назавше завадить юнацька гордість. Частіше метатимешся туди на громадському транспорті, з терпінням розумітимеш жахливих лекцій істотність. Витримка має неміцно триматись грудної клітини. Та чай із медом та м'ятою ліпший за каву міцну. Куди ж усвідомити, що для кожної живої людини потрібен дім, саме дім, а не просто місце для сну. Наступний вірш присвячений тому, що в кожному нашому житті, в нас в житті є вибір і ризики, і я вважаю, що ми повинні віддаватися цим ризикам для, для того, аби наше життя було повним. Люди, що ненавидять невизначеність, хапаються за кожний стовідсотковий шанс. В житті краще передбачити ненасиченість і сподіватися, що ніщо не змінить плину час. Тому і не купують лотерею, не ризикують. Ті індивіди оцінюють усе на перспективу, але дуже часто мрії і цілі гальмують, бо бачать спокій у ідеї примітиву. Вони підбирають усе по держстандартам. Їх різкі руки і дії – апокаліптичний знак. Зате вони думають, що їх важко зламати. Зате вони планують усе чітко і точно в такт. Але їх визначеність і є їх слабким місцем. Такі люди краще житимуть на зарплату, і щоб мінливості не було куди залізти, такі люди краще не будуть кохати. І головне, вони вірять в те, що вони праві, що в існуванні щасливі їх сплановані дні. Такі люди навчились відмінно брехати, навіть собі.
Далі я хотіла би зачепити політичну ситуацію, яка відбулася у нас в Україні. Знаю, що ця тема наїжджена, але цей вірш дуже мені близький, адже половина родичів з Росії після нього перестала зі мною спілкуватися. Мій тато живе у Росії. І кожен рік я там як вдома, і завжди були мої мрії про те, щоб не було кордонів. Та воля не має зійти. Це все-таки дві різні хати, і хай вже міцнішає тин, коли так ось брат йде на брата. Молися, борися, тримайся, сестричко з Москви, це війна. Пробач, я ніколи не здамся. Пробач, землю цю не продам. Хрещений батько, я вдома, і Київ мене порятує. Нехай я Бандера в законі, та твій закон нас не хвилює. Мені ж бо сім'ю як ділили, паспорт віддали блакитний. Я вже України дитина і ваш екстреміст негативний. Тепер я молюсь, батьківщина, за тебе, за сотню небесну. Сім'я – це не кров, це причина віддати душу і серце. Наступний вірш про таку нашу хворобу двадцять першого століття, як інтернет. Тому я вважаю, що нам слід все-таки ось виходити на вулиці, влаштовувати подібні фестивалі і відриватися від віртуального світу. Зникає зранку інтернет. І це глобальна катастрофа. Закуті ми до тих тенет, не можемо сказати й слова. І сотні років вищий світ все думав, як народ зламати. Ми ж, взявши електронний дріт, благаєм руки нам зв'язати. І розум скутий, ха-ха-ха, при доступі до знань всіх днів шукаємо ми там не знання, а дивимось лиш на котів. Залежні ми від спілкування, де говорити рівень впав. Лиш алфавітодрукування дає нам радість, наш провал. Мораль замінена на волю, наш непомітний тероризм. Ми в мережі вже пишем долю і падаєм ще нижче вниз. Ми гаєм час на сайти, кліки, на друзів, що не є людьми. Учені не шукають ліки, бо заклопотані, як ми. О, віра, порятуй, не можеш? Це просто дивна гра тіней, де поряд з кинутими кожен є генератором ідей. Десь є надійна середина, де неважлива кнопка «Сет», чорна, забруднена перлина. Ми віримо у інтернет.
А взагалі на цей вірш мене надихнув твір Гарсія Габріеля Маркеса «Стариган з крилами». Тому прошу послухати. Та ангелам не місце на землі. Далеко йти, творити безталанно, і тане диво у вічнім вогні, те, що потрібно людям, небажанно. Ангелам не місце серед нас, не дано нам ще їх зрозуміти. Серед різних поглядів і рас забуваємо, чиї ж насправді діти. Ангелам не варто йти сюди, їх не приймуть і у Ватикані. Що ж казати, серед всіх святих багатьох ми вже позабували. Ангели не вернуть нас на путь добра й величі і чистого повір'я. Ми не приймем їх, нам не збагнуть, нащо нам таке магічне рілля. Ангели не зможуть пояснить, хто й навіщо нас сюди послав, цим, чим за це життя кому платить і чому такий важливий їх устав. Ангелам спинити не дано всі убивства і численні страти. Лише у позитивному кіно вже давно немає супостата. Ангели, а тут він досі є. Його сила полонила розум. Він у душі людям все плює і погано так керує возом. Ангели тут більше не живуть. Куди дивиться тоді весь Рим і папа? На коліни дьяволу стають ті, хто проклинав його завзято. Ангели, вам важко буде тут, і за сотні років не розбереш те, що сім мільярдів тих паскуд наробили. Та якщо ж і вернеш, ангели, ти сам хоч не лети. Бач, можливо, хтось тебе чекає, та поки не вбачається мети, світ це і тебе переламає. Ангелам вертатися до нас небезпечно, тож сиди на небі. Але хоч не кидайте у час, коли люди о такій потребі. Нехай Бог відчує оці строки, і тоді збирайте кораблі. Ангели, моли про це, а поки ангелам не місце на землі. Дякую вам велике. Приходьте двадцять шостого числа, двадцять восьмого, перепрошую, на Green Fest. Будемо всіх вас раді бачити.